Мої вітання. Зараз буде супер мастер лайфхак, як заквасити помідори. Квасити, значить, будемо рожеві, ось ці, бокалар малесенькі, ось такі. І мої квадратні помідори. Зараз покажу, скільки вийшло з тої грядки. Все таке відро повне звідси вийшло. Красота. Для квашення я відібрав рожевих, самих більших і самих найкращих, якісніших. Я заслуговую на найкраще. Ну і, звичайно, квадратні. Получилося неповне відеречко. Піду зараз назбираю корбіна. Ось такого маленького того корбіна. Десь до піввідра назбираю. І подивимося вже по обставинах, може, ще з відро рожевих туди також додамо. А, і ще гляну за ведмежою лапою. Якщо буде хороша ведмежа лапа, теж туди її додамо. Значить, щоб поквасити помідори, нам потрібно буде листя хрону, гірчиця, морквиня, да, смородина і горіх, листя горіха. Самі відбірні помідори. Такі помідорки є. Дивіться, які круті кльові помідорки. Я думаю, що вони мають бути отлічні, чудові. Я такого не робив з таких іменно, але з маленьких їв. І пару бокаларів теж там є. І відро моїх квадратних вінницьких авторських помідорів. Значить, це все миємо та лапаємо в каструлю. Туди додаємо солі. І на третій день переходимо, пробуємо ось ці і ось ці спочатку. Користуйтеся рецептом. Підстеляємо зелену подушку, значить, з листя хрону, горіха, морквиня, петрушки. І розкладаємо помідори. Воно вже пахне петрушкою і квасяним. Значить, робиться перестілка з цієї зелені і кидаємо зверху квадратні помідори. Квадратні — це їхній сорт, вінницькі авторські помідори. А зверху вже доженемося ось цим пшоном, яке має скоріше вквасити за всі останні сорти. По ідеї.
Виник маленький попандос. Каструля вже на 4 відра повна, а всі не влізли. Ще ж треба зелені сюди впхати. То значить, ці лишаться на літрові баночки, закрутяться. А тут вони для експеримента заквасяться. Бо ж це ж перший раз, то які вони мають бути, ми ще не знаємо. Но думаємо, що мають бути хороші. Уявляєте, яка рідкість? Дивіться, яка сіль. Остання пачка. Значить, стакан солі на відро води. І сюди також ріжеться зо дві цибулинки. Я забув сказати. Як ви бачите, процедура готова. Це як вантаж, влялося сюди відро води. Воно трошки прижимає і все чітко. Значить, морквиня, цибулька, хрін, петрушка, корінь горіха. Стакан солі на відро води. Запам'ятали. І чекаємо 3 дня.